Marie cooking.
Вітаю, друзі! З вами Марія. Сирні пончики – це чудова страва на десерт та на сніданок з кавою або чаєм. Сьогодні ви побачите, як приготувати рум'яні солодкі сирні пончики без зайвих заморочок, швидко та просто. Страва готується недовго, пончиків виходить багато. Для початку всипаємо в ємкість кисломолочний сир п'ятсот грамів, жирність п'ять-дев'ять відсотків. Вбиваємо яйця дві штуки. Далі всипаємо цукор чотири столові ложки, ванільний цукор одну чайну ложку та дрібку солі. Перебиваємо все блендером. Всипаємо просіяне борошно сто п'ятдесят грамів та розпушувач одну чайну ложку. Об'єднуємо всі компоненти та замішуємо тісто. Можна замість розпушувача використати соду, але тоді начинку в пончики краще класти не ягідну, бо від соку ягід тісто може посіріти. Присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо сирне тісто. З тіста формуємо джгут, розділяємо джгут на частини. Беремо одну частинку тіста і обкатуємо її з усіх сторін в борошні. Розминаємо трішки тісто руками, всередину кладемо ягоди або шоколад. Я використала свіжі ягоди малини. Защіпуємо краї, формуючи кульку. І обкатуємо кульку знову в борошні. Ось така заготовка має вийти. З інших частинок тіста формуємо такі ж самі кульки. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати цю страву та діліться в коментарях вашим результатом. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Я буду вам дуже вдячна. Для зручності викладаємо кульки на присипану борошном дощечку і можна приступати до обсмажування. Також такі напівфабрикати можна з легкістю заморозити, а потім при нагоді перекласти з морозилки в холодильник для розмороження і далі обсмажити. Для обсмажування вливаємо в каструлю або пательню з товстим дном рослинну олію один літр. Нагріваємо на середньому вогні сім-десять хвилин. Обережно викладаємо сирні пончики в олію і обсмажуємо з усіх сторін до золотистого кольору. Пончики викладаємо на паперову серветку, щоб позбутися зайвого жиру.
Сирні пончики виходять неймовірно ніжними та пухкими. Пончики краще формувати невеликі, щоб вони швидше прожарювалися. Якщо сир надто вологий, відіжміть зайву вологу марлею, інакше тісто буде надто липким і важко буде сформувати кульки. Пончики посипаються цукровою пудрою, подаються зі сметаною, фруктами або згущеним молоком. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання!